Доброго ранку, любі малята й шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас прогулятися лісовою галявиною. Бачиш ліс цей чарівний, в нім чудес багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. Малята, а як ви гадаєте, яка пора року тут гуляла? Так, осінь. Осінь чарівниця залишила нам подарунки. І під час прогулянки будемо складати їх у цей кошик. Малята, погляньте навколо, яке тут все гарне, різнокольорове. Дерева стали яскраві, красиві. А хто ж зробив дерева такими гарними? Так, осінь. Малята, а якого кольору листочки восени? Жовті, червоні, помаранчеві. Малята, а як шелестять листочки? Шу-шу-шу, шу-шу-шу. Молодці, дітки, візьмемо кольорове листячко із собою. Малята, погляньте, хмарка закрила сонечко. Давайте спитаємо у хмарки, що ти, хмарка, принесла? А принесла я вам дощу із неба. Малята, а яку пісеньку співає дощ? Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Молодці! Малята, погляньте, дощик полив землю і з'явилися гриби. Молодці! І грибочок, і хмаринку, і крапельки покладемо в наш кошик. Малята, що росте на галявині? Яблунька. А які на ній яблучка? Великі й маленькі, круглі, червоні. А скільки їх? Так, багато. Малята, погляньте, а хто збирає яблучка? Їжачок. Покладемо і яблучко у кошик. А нам вже час повертатися додому. От ми і вдома. Скільки подарунків ми назбирали. А хто нам їх подарував? Так, осінь. А давайте розкажемо про осінь. Я починаю, а ви продовжуйте. Настала осінь. Листя на деревах стало жовте, червоне, оранжеве. На небі з'явилися хмарки. Часто восени йде дощ. Але після дощу виростуть гриби. Їжачок збирає на зиму яблучка. Молодці, малята! Дітки, так де ми сьогодні були?
На осінній лісовій галявині. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей, малята!